Приголомшлива статистика, яка випадково потрапила в інтернет. Дві тисячі російських вояків загинуло на Донбасі. Понад три тисячі зазнали тяжких поранень і повернулися до Росії інвалідами. Ці цифри, які влада Федерації так намагається приховати, просочилися на сторінки економічного видання «Діловая жизнь». У, здавалося б, аж ніяк не сенсаційній статті про підвищення зарплатні воякам. І от там серед сухої статистики є така цікава частина з підзаголовком «Компенсація військовикам, які беруть участь у воєнних діях в Україні чотирнадцятого-п'ятнадцятого років», де чорним по білому і про кілька мільйонів виплат, і про бойові, себто добові. А наприкінці найважливіше – станом на перше лютого компенсації вже дістали сім'ї понад двох тисяч загиблих. За пролиту в Україні кров гроші від держави отримали і ті, хто повернувся з війни каліками. У виданні швидко схаменулися і просто видалили незручний для влади шмат тексту, але зберігся скриншот статті. І от тепер інформація про втрати Генштабу Росії у війні на сході України шириться світом.